Молитва перед дорогою. Господи, Боже мій, у руки Твої вручаю шлях мій і прошу Тебе, благослови мене в дорозі, охорони від усякої біди, нещастя та випадкової смерті. Пошли мені ангела-охоронителя, щоб супроводжував мене, і захисти мене від усякого зла, видимого і невидимого, від недобрих людей, від спокус та всякої небезпеки. Даруй мені здоров'я, мир і Твою благодать у дорозі, щоб, щасти... щоб щасливо дістатися до місця, куди я прямую, і повернутися додому в радості та мирі, прославляючи ім'я Твоє святе. Бо Ти є захисник і Спаситель наш, і Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.